Це не єдиний скелет у шафі Яремчанської міської лікарні. До лікарських таємниць звернулася жінка, яка після пологів змушена лікуватися й досі. Вона не подавала заяви у поліцію, бо не вірила, що медиків покарають.
Олена завагітніла шість років тому. Народжувати свою другу дитину вирішила у Яремчанській лікарні.
Я старшу франківську народжувала, а тоді була дуже сильна жара сорокаградусна. І я так думаю, що так далеко, я тим більше легко народила старшу три шістсот, то я вже не побоялася народжувати в Яремчу молодшу.
Олена довірилась інтуїції та вирішила народжувати у незнайомої для неї лікарки. Однак нашим глядачам лікарка Ярослава Ханенко відома з попереднього сюжету.
Народжувала я трохи важко, бо чотири кілограми дівчинку народила. Дівчинка здорова, і я була здорова. Одна єдина проблема, я не могла народити саму плаценту.
Та для акушера-гінеколога це видалось несерйозною проблемою. Лікарка почала видушувати плаценту з Олениного живота ногами.
Я після родів, вона одна з одної сторони, друга з другої сторони. Одна нога на землі, а друга на коліні. І тиснуть, поки я ж не відключилася.
Наслідки видавлювання плаценти таким недолугим методом довго не змусили на себе чекати.
Пройшло півгодини після родів, вже мої родичі поприїжджали, все нормально, всі раді, всі здорові. І відкривають ковдру, а там все червоне. Почалася кровотеча. Вони тоді викликали бригаду з Надвірної, бригаду з Франківська.
Аби врятувати Олену, франківські лікарі видалили їй матку. Тепер вона більше ніколи не зможе мати дітей. Жінка звинувачує у своєму каліцтві яремчанського гінеколога. Колеги-лікарки також не приховували. Біда, яка трапилась з Оленою, вина Ярослави Ханенко.
Там такий був Вукарчук прибіг, і він навіть не повстидалися при мені, сварилися. Він її сильно сварив. Він що ти наробила, то треба було зробити ручну ревізію.
Про те, що потрібно було робити ручну ревізію, говорять і львівські лікарі.
Якщо з'являється тільки найменше, що з'являється кров'яністі виділення, ясно, що тоді ми нічого не очікуємо, тоді ми відділяємо плаценту. Для цього є такий прийом в акушерстві, як ручне відділення, видалення посліду, яке здійснюється під знечуленням.
Заслужений лікар України пояснює нам, метод легкого видавлювання і справді є. Однак робиться це легкими маніпуляціями рук, а не колін. І від цього синців бути не може.
У нас є прийоми, прийом креде, так званий, це, е, він описаний в акушерських підручниках. І це все робиться з чуттям і делікатно. Оце робиться ось так от. О, отак от ти робиш, так? І плацента починає легенько всередині від'єднуватися і відшаровується, і виходить.
Олену прийшлось рятувати усією областю.
Я можу подякувати людям, котрі здавали мені кров. Більше нема за кому за що дякувати.
Бо я навіть не знаю, хто здавав. Хочу щиро подякувати.
Олена розповідає, цей страшний день ніколи не забуде, адже наслідки таких пологів дають про себе знати і досі.
Місяців три я з ліжка не могла встати, живіт болів сильно. А, а зараз вже шість років я до туалету деколи не встигаю прийти.
Не на камеру місцеві мешканці розповідають, лікарка була одружена на впливовому держслужбовці Роману Лінінському. Чоловік впродовж двадцяти років працював директором Надвірнянського лісокомбінату. Саме йому, зі слів жителів Яремче, лікарка завдячує успішній кар'єрі та прикриванням її лікарської халатності. Ми звернулися з офіційним запитом до Франківського департаменту охорони здоров'я, аби детальніше дізнатися про кар'єрне зростання цієї лікарки. Однак таку інформацію чиновники вважають конфіденційною. За які заслуги Ярослава Ханенко стала завідділенням гінекології, згодом розпитаємо у неї самої.